Добрий день, діти! Починаємо нашу підготовку до семестрової контрольної роботи. І перша наша тема для повторення – це ознаки подільності. Давайте пригадаємо, які числа діляться на два. Я впевнена, що ви пам'ятаєте, що на два діляться будь-яке число, остання цифра якого нуль, два, чотири, шість або вісім, тобто парне число. Ознака подільності на п'ять. На п'ять ділиться будь-яке число, остання цифра якого нуль або п'ять. Тобто, якщо це число закінчується нулем або п'ятіркою, воно ділиться на п'ять без остачі. Ознака подільності на десять. На десять ділиться будь-яке число, остання цифра якого нуль. І я впевнена, що ви здогадаєтесь і пам'ятаєте, що на сто буде ділитися будь-яке число, дві останні цифри якого два нулі. І то, відповідно, на тисячу буде ділитися будь-яке число, три останні цифри якого три нулі. Наступну ознаку, яку ми пригадаємо, це ознака подільності на три та на дев'ять. Вони, вона однакова. Якщо сума цифр у записі натурального числа ділиться на три або на дев'ять, то це число ділиться на три, ну, або на дев'ять без остачі. Наприклад, число шістсот двадцять чотири тисячі п'ятсот тридцять один ділиться на три, тому що сума цифр шість додати два, додати чотири, додати п'ять, додати три, додати один дорівнює двадцять один. двадцять один ділиться на три, відповідно, і все число буде ділитися на три. І останні дві ознаки, які ми з вами е, повторимо, це ознака подільності на чотири і на двадцять п'ять. На чотири ділиться будь-яке число, дві останні цифри утворюють число, яке ділиться на чотири. Наприклад, число сто двадцять три тисячі чотириста п'ятдесят шість буде ділитися на чотири, тому що число тридцять шість ділиться на чотири. Число тридцять сім тисяч дев'ятсот буде ділитися на чотири, тому що ну, два нулі, да, нуль ділиться на чотири, і все число буде ділитися на чотири. Е, ознака подільності на двадцять п'ять така сама. Якщо дві останні цифри діляться на двадцять п'ять, то і все число буде ділитися на двадцять п'ять. Бачимо, да, що у нас, наприклад, тридцять сім тисяч дев'ятсот буде ділитися на двадцять п'ять, бо закінчується двома нулями, і число дев'ятнадцять тисяч шістсот сімдесят п'ять також буде ділитися на двадцять п'ять, бо сімдесят п'ять ділиться на двадцять п'ять. Ось всі ті ознаки, які я хотіла, щоб ми з вами повторили. Зараз буде завдання для вас. Якщо ви щось підзабули, перегляньте обов'язково ще раз відео або зробіть нотатки і запишіть ці правила.